Росія вдарила по Дніпрогес. Свідки зняли момент влучання. Ворог здійснив найбільшу комбіновану атаку на українську енергосистему з початку повномасштабного вторгнення. Росія завдала щонайменше двадцять ракетних ударів по Запоріжжю. Є руйнування, а під завалами точно є люди. Вже відомо про першу жертву внаслідок удару по гідроелектростанції. По Дніпровській ГЕС було два прямі влучання. В Укргідроенерго запевнили, що загрози прориву немає. Ситуація на дамбі станції контрольована. Тимчасово знеструмлені сотні тисяч домівок. Найбільш критичні регіони – Харківщина та Дніпропетровщина. Загалом ситуація в енергетиці контрольована. Потреби у відключеннях по всій країні немає, повідомив прем'єр Шмигаль. Загалом вибухи лунали у Харкові, Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Запоріжжі, Кропивницькому, на Хмельниччині, Вінниччині, Одещині, Львівщині та в Івано-Франківській області. Повідомляється про влучання по об'єктах інфраструктури. Внаслідок удару є загиблі і поранені. Спостерігається проблема з водо- та електропостачанням. Через атаку окупована Запорізька атомна електростанція втратила підключення до однієї з ліній живлення. На Дніпропетровщині евакуюють тисячу шістдесят шахтарів, які залишилися під землею після знеструмлення шахт. Постраждалих серед гірників немає. За словами президента Володимира Зеленського, російські війська застосували понад шістдесят шахедів та майже дев'яносто ракет різних типів.